Тисячі українців перебувають у полоні, і росіяни систематично катують військовополонених. Ці тортури відбуваються з благословення керівництва Росії. У Міністерстві оборони повідомили, скільки українців загинули в російському полоні. Докладніше далі. За даними Міноборони України, щонайменше 177 українських в'язнів загинули у російському полоні після повномасштабного вторгнення країни-агресорки в Україну. Про це повідомило видання «Політико». За словами представниці координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Міноборони України Вікторії Цимбалюк, через відсутність міжнародного нагляду реальна кількість смертей у російських катівнях, ймовірно, набагато більша. Це число невідоме і не всі тіла повернуто. Росія навіть не підтверджує, що багато з них перебували в полоні. Цимбалюк наголосила, цитую, «Чим більше часу вони проводять у російських в'язницях, тим ближче до смерті». У звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини зазначається, що тортури полонених військовослужбовців є масовими і систематичними та відбуваються за благословення керівництва Росії. Ба більше, деякі громадські діячі в РФ відкрито заохочували нелюдське поводження та навіть убивства українських полонених. У звіті ООН йдеться, що з березня 23-го року зафіксовано 11 смертей українців, плюс не встановлено кількість самогубств. Є задокументований випадок самогубства через неодноразові тортури. Як розповів 23-річний звільнений з російського полону, катування та побиття стали для нього звичними. Він провів 175 днів у 4 місцях позбавлення волі. Його піддавали імітаційній страті, роздягали та вчиняли сексуальне насильство. Звільнений також сказав, що кати завжди знаходять причину, щоб катувати. У полоні він схуд на 16 кілограмів. Також в ООН перерахували випадки, коли люди їли хробаків, мило чи папір, аби просто вгамувати голод, та багато інших повідомлень про неймовірно жорстоке поводження з людьми. За Женевськими конвенціями країни, які перебувають у стані війни, повинні надавати необмежений доступ до полонених і дозволяти їм надсилати та отримувати листи. У Росії, звісно, цього не дотримуються. Крім того, як сказала Цимбалюк, Росія не підтверджує перебування тисяч ув'язнених у полоні та не повідомляє, де вони знаходяться. Наприклад, 32-річна жінка не чула нічого про свого чоловіка відтоді, як його взяли в полон під Маріуполем 830 днів тому. Незабаром після його зникнення вона дізналася, що він у полоні, з відверто жахливого відео на прокремлівському телеграм-каналі. Від звільнених українських в'язнів вона дізналася, що він знаходиться в окупованому Луганську, хоча російська влада заперечувала, що знає про нього. Жінка наголосила, якщо світ зараз мовчатиме, Росія сприйме це як ознаку того, що може продовжувати безкарно. Загалом в обмінах полоненими між Москвою та Києвом було повернуто близько 3600 українських військовополонених і депортованих громадян. Однак ще тисячі досі перебувають у російських катівнях. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.